Великодню акцію «Разом до перемоги» влаштували у Бобринці. Великодню випічку, писанки, іграшки, картини пропонують відвідувачам представники місцевих центрів культури і дозвілля, дитячої творчості, шкіл, дитсадків, бібліотеки та музею.
Випікали паски, готували цукерки, мармелад, пастилу. Все це ми робили своїми руками.
Гроші за покупки відвідувачі кладуть у такі скриньки.
Кожна гривня важлива на армію, тому що без нас захисники не виживають там. Всі, чим можуть, тим допомагають.
Для дітей влаштували фотозони та майстер-класи. Тут вчать розмальовувати писанки.
Сину дуже подобається, він зробив мені квіточку.
Я із Центру культури та дозвілля Бобринецької міської ради. У нас своя студія, і ми з дівчатами вирішили зробити майстер-клас з розпису дерев'яних яєчок. Цією акцією ми допомагаємо Збройним силам України.
Виручені гроші витратять на допомогу бійцям Бобринецької громади, каже Людмила Пилипенко.
На зібрані гроші ми закуповуємо нашим захисникам все те, що їм потрібно. Форму, печиво, генератори.
Влаштувала акцію Бобринецька міськрада, каже керівниця відділу Марина Кочубей.
Всього на сьогоднішній день 9 учасників. Кожен комунальний заклад Бобринецької територіальної громади створив свій благодійний фонд на громадських засадах і протягом 2022 року заклади зібрали більше мільйона гривень. Ці кошти були направлені на допомогу і підтримку ЗСУ.
Говорить, до акції долучилися півтисячі жителів громади, зібрали майже 29 тисяч гривень. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.